Мовне питання. Мій допис я написав в Фейсбуці після того, як ворог вдарив по Вінниці, по торгівельному центру. Я написав, що, ну, вже здавалося, потрібно звикнути. Да? Це не перша трагедія. На превеликий жаль, вочевидь, не остання. От, для мене війна, вона безпосередньо почалася, ну, набагато раніше. Тобто, але, ну, тобто я вже мав би звикнути і наростити цю товсту шкіру. От, але чомусь от у мене виник якийсь такий, я не знаю, поштовх та, внутрішній. Я вирішив, я написав просто те, що думав. Я написав наступне, що реальність не залишила місця для дискусії щодо мовного питання. Або ви говорите українською, або мовою тих, хто вбиває дітей у Вінниці. І реакції були абсолютно різні. Звісно, що люди прийшли, і були такі, хто підтримав, дуже багато там лайків, репостів, ну, в сенсі того, що це зрезонувало воно. Дехто репостив і писав, подивіться на цього мудака, він зараз паразитує на мовному питанні, але це я от щиро відчув, що я вже настільки хочу не бути схожим нічим на цих людей, ну, не, люд, не людей, да, радше, от, що я вже, ну, я майже фізично відчув, що мова – це, от, це броня, от, це от якось такий, не знаю, як це краще сказати, оберіг, напевно, радше. От, і... Але все одно я вигріб там, ну, цілу купу, коротше, лайна і цілу купу критики. Ви загалом згодні отак от, зі мною чи ні?
Звісно. Ну і наш контент багато в чому про це. А нам, коли я щось подібне говорю або пишу, а я це роблю часто і багато років, мені пишуть: «Не отдавайте Путину русский язык, язык не виноват».
Е, Ой, мені здається, я навіть заскринила такий коментар і про це... А, ні, з телефоном щось сталося.
Проблема тільки в тому, що деякі люди не віддають Путіну русский язик моїм коштом, коштом української. І Росія зробила дуже ефективну пропагандистську фішку. Це надзвичайно ефективно і це чисто російське породження. Вони придумали цей концепт, що е, розмови про мову розділяють країну. Ми не знаємо концепту, що розговори про русский язик розділяють страну. Не існує. Але в мене питання, а, а де логічна хиба? Як розмови про українську країну розділяють, а розговори про русский страну не розділяють? Що не так з українською, що це розділяє, це ні? Ну, звісно, це кремлівські галюцинації, які настільки часто транслювалися, що я не думаю, що Маша Єфросиніна це повторює Розуміючи, що це умовні методички Скабєєвої. Але вона це повторює, не відбиваючи, що так ніколи не говорять про її рідну мову, що російська щось розділяє, але так говорять тільки про мою рідну мову. І оце проблема, тому що в такому разі люди, такі як я, яким дуже важлива мова, вони не можуть пискнути про це, тому що вони одразу стають поганими героями, вони одразу розділяють страну, хоча насправді це неправда. Нормально говорити про свої потреби, це нормально. У мене є пости в Інстаграмі досі про те, яка Маша Єфросиніна, не знаю, чи можна тут це казати слово, офігенна. У мене є пост, точно два пости, пам'ятаю, тому що я знімала з нею інтерв'ю, ми з нею спілкувалися, вона мені тільки українською давала інтерв'ю, і я писала, що, блін, яка потрясна, яка фантастична жінка, щиро це роблячи. Тобто я не думаю, що нас щось розділяє з нею. Більше того, як її однодумці, так і мої однодумці підуть і будуть донатити на армію. Я не думаю, що ми розділені. Те, що нашу країну не так просто розділити, показала ця війна. Тому що ми настільки на Байрактар, люди, і які голосували за Аліну Паш на Євробаченні, які голосували за Калуш, відправили денежку на Байрактар, який мочить русню. Немає цього розділення, воно є в кремлівських галюцинаціях. Це неправда. Якщо вам важливо, якою мовою ви отримуєте послуги, якщо ви розумієте, що ви більше ніде не можете претендувати на послугу українською, і вам важливо її тут отримати, нормально про це говорити. Ви не ображаєте ніякого солдата, ви нічого не розділяєте. Ви чесно озвучуєте свої потреби. Путіну вигідно, щоб ви свої потреби не могли озвучити в Україні, але ми не маємо жити на догоду Путіну. І Єфросиніна мусить це зрозуміти. Прийшов історичний момент, коли Єфросиніній треба це засвоїти.
Ну і от нам, до речі, про Путіна теж писали в коментарях до Еминого відео. У нас страна двуязычная, из-за тех, из-за таких, как вы, Путин нашел повод для нападения. Це така галюцинація говорити. І багато було коментарів на тему, що через те, що...
Я думаю, навпаки, все відбулося якраз.
Та, що через те, що ви тут принижуєте російськомовних, взагалі є мовне питання, Путін, Путін не знайшов привід. Come on, ви серйозно думаєте, що Путіну треба привід, що він його не придумає? Оці історії про те, що та не нагнітайте, та не треба, давайте тихенько відсидимося. Так не працює. Путіну не треба був привід ані про російськомовних, ані про україномовних. Він просто ненавидить цю країну. І коли нам докоряють тим, що от, от ви тільки й підтверджуєте російську пропаганду, все правильно вони говорять, що тут обіжають російськомовних. Це ж галюцинація чиста.
Ну, він захищав російськомовних в Криму, а там їх так обіжали, що коли я там жила дві тисячі сьомого, я не змогла знайти книжки українською. Я ходила, мені там потрібні були...
Та там не, там не тільки книжки, там, там нічого не можна було знайти
Там нічого.
І, і Путін захищав там російськомовних.
українською. Там можна було спокійно купити російські прапори, оці андріївські прапори, оцей весь трешак там можна було, та.
Я мало не була побита на День Незалежності в Севастополі Коли був концерт, там виступала Ірина Білик, Таїсія Повалій, і я мала необережність прийти на двадцять четвертого серпня в Севастополі на площу з українським прапором дві тисячі сьомого, і до нас підійшли ці почки і сказали: «Сними эту тряпку, зачем ты... Сними эту тряпку». Я сказала: в смысле, День Незалежності, я з прапором. І я, звісно, пішла до поліції, тоді ще міліції, і кажу: слухайте, тут до нас чіпляються, змушують прапор зняти.
Угу.
І міліція мені сказала: ну ти ж сама їх провоцируєш. Ну от ти сама провоцируєш, а нам додаєш роботи. І Путін там захищав кого?
Провокаторша.
Російськомовних. А я, якщо говорила, альо, є я, є в мене потреби, я розділяю страну. Маша, обожнюю тебе, не знаю, яку камеру дивитися, вибач, але це так не працює.
Як правило, коли людина каже, що вона за поступову і лагідну українізацію, ну, це означає, що вона не збирається переходити на українську.
Це означає, що вона не розуміє проблеми. Не, не, ну, як я лагідно можу отримати послугу українською?
Ну, я вам розкажу
Спочатку одне слово, потім три слова.
про свій досвід людини російськомовної з дитинства. Емма взагалі відкрила для мене цю проблему потреб українськомовних українців, тому що я, живучи в російськомовному регіоні, в російськомовній родині, отримуючи контент російською мовою все своє життя у Запоріжжі, я навіть не могла уявити, що, знаєте, це от як правша і лівша. Якщо ти правша, то тобі в світі все нормально, все комфортно. Якщо ти лівша, то ти е, бачиш, що і гойдалки не так стоять, і ручку незручно брати, і за партою сидіти незручно. От я була правшою у цьому російськомовному світі. Мені здавалося, що, ну, мабуть, так все. Я не відчувала дискомфорту. І коли ми з вами почали про це говорити, і вона мені розповіла про своїх російськомовних Барбі, про те, що вона переходила на російську мову як мову красивого життя з цими ляльками, про те, що журналів не було. Я просто поставила її себе на її місце і нарешті зрозуміла, в чому проблема. Просто через емпатію, тому що, а якби я отак от була, що я ніколи не чую тієї мови, з якою, якою зі мною мама говорила. Я ніколи не чую тієї мови, якою я читала дитячі книжечки, або там бабуся мені щось розповідала. Тобто я весь час знаходжуся в якомусь чужому середовищі і маю під нього мімікрувати. Якщо я не мімікрую під це середовище, то я оголошуюсь ворожим агентом, я одразу якась бацила, збудник хвороби тощо. І коли ти просто намагаєшся поставити себе на місце людей, які справді прожили тридцять років, а то й більше в такому стані, то відпадає питання, для чого це потрібно. Ну,
Ну і ще тут важливо сказати, що е, російськомовний простір існує. Він існує в Киргизстані, Узбекистані, Білорусі, він існує в Росії. Є низка країн, якщо тобі прям принципово тільки російська, є низка країн, де ти можеш це реалізувати. У мене немає низки країн, де я, от якби була якась країна, і там україномовний простір, а для мене це принципово. От поїхала туди, ну я не можу переселитись жити на площу Ринок. У мене є тільки ця країна. Тому вибачайте, Маша, але ви не можете одночасно всидіти і на стільчику Хабаровська, і на моєму стільчику.
Прийшов час вибирати, це так не працює більше.
Російськомовна людина все одно має перетнути якусь межу комфорту для того, щоб перейти на українську.
Однозначно. Однозначно. І це навіть науково доведено, що люди, які з самого дитинства чують дві мови, от прям з пелюшок, у них одна і та сама ділянка мови, мозку відповідає за ці дві мови. Вона не перекладає з мови на мову, вона переключається просто між ними. Я людина, яка українську мову почула, ну так, щоб повноцінно вже в школі. В дитячому садочку щось там було, але уроки українською мовою я мала в школі. До того в мене абсолютно російськомовне середовище. І для мене українська мова – мова вивчена. Я справді перекладаю. І інколи я можу говорити неграмотно українську мову, тому що я...
Досі перекладаєте?
Так, так, я досі... Тому що деякі мовні конструкції все одно у мене російські. Я читала багато книжок російською мовою. Ну, тобто я дуже довго, я поїхала, переїхала в Київ у двадцять років, тобто двадцять років я жила у, ну, на вісімдесят відсотків російськомовному середовищі. І мені доводиться перекладати зі своїми родичами, я говорю російською мовою, тому що вони у мене російськомовні в Запоріжжі, вони волонтерять, і вони самі намагаються зараз переходити на українську мову, мама з татом намагаються українською говорити, у них не виходить, їх треба підбадьорювати, щоб вони, вони соромляться дуже говорити українську мову, тому що, ну, публічно, тому що у них не виходить, вони забувають слова, вони використовують не ті, не ті мовні конструкції. Це справді треба докласти зусиль, тут не треба абсолютно, знаєте, знецінювати цю працю, яку роблять російськомовні українці зараз чи колись, перейшовши на українську мову. Але це те, що треба зробити. Ну, коли ти приходиш і робиш щеплення, тебе може боліти рука. Ти можеш навіть один день ходити з температурою, але ти отримуєш захист від певної хвороби. От зараз, щоб отримати захист від хвороби, яка називається Російська Федерація, ну, треба зробити собі таке щеплення.
Тобто все одно дискомфорт буде.
Ну, можливо, у різних людей різне сприйняття мов, різні лінгвістичні здібності. У мене особисто був дискомфорт. І я досі перекладаю певні в голові мовні конструкції, говорять, ну, це дуже швидко відбувається. Ну, тобто я можу забути якесь слово і починаю говорити його інакше. У мене можуть проскакувати О А російське, я можу спокійної ночі сказати замість спокійної ночі.
О, а, так, ну...
Там. Ну, тобто якісь неправильні е, літери використовувати. Це проскакує, але ну, я приймаю це як є, нічого страшного, з часом виправиться.
Улюблений аргумент людей, які не хочуть вчити мову. Або переходити та, на українську мову. Про фронт, про хлопців, які воюють на фронті, які є російськомовними. Пойди расскажи это парням, которые воюють на фронті і е, на русском языке і таке інше. От я зазвичай відповідаю, що ну, це питання хлопців. Ви з собою розберіться, ми ж з вами спілкуємо. Нащо ви зараз намагаєтесь затягнути в наш дискурс, ну, якихось людей, які безперечно є, але ну, ми ж зараз не говоримо про когось конкретно. Чи не здається вам, що це елементарна спроба е, використати беззаперечний моральний авторитет наших воїнів для виправдання своєї, свого небажання там, чи своєї неспроможності вийти з зони комфорту.
Як мій один знайомий, який військовим був дві тисячі чотирнадцятого і зараз знову пішов добровольцем на фронт, він мені казав: ти знаєш, коли я прийшов в військкомат, мене не питали, якою мовою я говорю. З тим, що він російськомовний і буде жити російськомовним і не переходити на українську. Я сказала, я з тобою згодна, я шаную твій подвиг, він, правда, ризикував життям і зараз ризикує життям, але я йому пояснюю, от те, що тебе не питали в військкоматі, те, що ти російською служиш і ризикуєш життям російською, яким чином це скасовує мої лінгвістичні потреби? Якщо я людина розумна, мені це важливо. Тобто у мене є, ну, певний рівень ціннісних там інтелектуальних потреб. Яким чином твій подвиг скасує те, що я потребую послуги українською, що для мене важливий простір моєю мовою, і я не маю де його реалізовувати, крім як тут. Це скасовує твій подвиг? Ти від цього стаєш меншим героєм? Не стаєш. Я від цього потребую своєї мови менше? Не потребую. І справа в тому, що е, йому ж то, виконуючи там його професійні обов'язки, ну, потрібно не так багато фраз. Не всі люди займаються якимись науковими трактатами або, або створюють якийсь тяжкий контент чи ще щось. Зазвичай це, ну, якийсь мовний функціонал не аж настільки широкий. Тобі не, не тяжко вивчити цих кілька фраз, щоб я у своїй країні мала можливість проїхатись в таксі, взаємодіяти з таксистом або з касиром українською. Ну, не тяжко. Чому тобі так западло? Ти думаєш, що я якось ігнорую, нівелюю твій подвиг? Неправда, я перед тобою схиляюся. Тим не менше, у мене є мої мовні потреби. І ми коли з ним нормально поговорили, він сказав, ти знаєш, типу, ну я розумію, я просто ніколи про це так не думав. Тому що е, завдяки от таким посилам, які формують Мосейчук і Єфросиніна, у суспільній уяві складається враження, що люди, для яких важлива українська, вони вередливі. Що це люди, які скандалісти. От, ну ти ж і так поймеш. Ну, от чого ти лізеш?
Що ти виділуєшся?
От понімай, ми понімали тридцять років, ми допонімались до того, що у нас весь шоу-бізнес, весь контент, все було російське, бо ми і так понімали. Досить і так понімати. І тому ні, це не вередливість, це не скандальність. Це звичайні людські базові потреби, які мають бути реалізовані в Україні. Де мені їх реалізовувати? В Хабаровську. Тому е, не треба діставати Мосейчук і Єфросиніну цю карту військових, карту херсонців і харків'ян під окупацією, тому що від цього мої бажання чути українську, отримуючи послугу, нікуди не подінеться. Я його маю, бо я людина розумна.
Ну, це класичні читерські прийоми суперечки.
Whataboutism.
Whataboutism, по-перше, по-друге, підміна теми розмови.
Угу, угу.
Ми говоримо про тебе, а ти мені починаєш розповідати про військового в окопі. По-друге, це звернення до авторитету обов'язково. Типу, це ж не я, це ж військовий в окопі.
Ну, це маніпуляція, це маніпуляція.
Спробуй щось поговорити. Це якщо хочеш просто тему звести на нівець, то завжди можна таке придумати, то що, а що ти сьогодні їла, коли діти в Африці голодують? Ти нормально взагалі пішла б віддала дітям свою їжу. Це ж нерелевантні штуки. Емма абсолютно права, коли кажуть про те, що хлопці в окопах і дівчата в окопах можуть говорити як їм завгодно, як їм комфортно, але як від того, що я тут говоритиму тією чи іншою мовою, точніше говоритиму українською мовою, ситуація зміниться там.
Ну, у мене ще питання, чому е, для нас, при всій повазі, як кажуть, російськомовні хлопці і дівчата в окопах мають бути авторитетом, і вони беззаперечно є, але для них україномовні хлопці і дівчата в окопах чомусь не стають авторитетами. От питання в
Однозначно.
Тому що країну розділяє мова, язик не розділяє страну.
чому.
Тому що це кремлівська галюцинація, яка продовжує працювати.
Угу. Російськомовні ютубери, ну, Гордон і в такому ключі, дуже часто посилаються на повагу до глядача. Вони кажуть, а тепер з поваги до глядача я прошу вас перейти на російську мову. Як ви думаєте, ну, поставлю дебільне питання, вже даруйте, чи насправді йдеться про повагу <laughs> до глядача, чи це просто камуфляж, і вони таким чином намагаються збільшити свою аудиторію, точніше, утримати свою російськомовну аудиторію?
Слухайте, я думаю, що в в першу чергу йдеться про повагу до гаманця. Тому що чим більше переглядів, тим більше монетизація.
Хорошо, так, так.
Ми це чудово розуміємо. Російський ринок, фізично більше там людей, які можуть дивитися YouTube, а вони ще і у Білорусі справді, і у Казахстані, які можуть дивитися пострадянський оцей блок, може дивитися російською мовою, і відповідно у тебе одразу не десять тисяч переглядів, там, а мільйон переглядів або двісті тисяч переглядів.
Так, пострадянський.
Ти просто більше заробляєш.
Але це ілюзія, тому що у нас є україномовний політичний блог, як у Стерненка, який має мільйон підписників. Тобто ілюзія про те, що українське не може набирати підписників, зруйнована Сергієм Стерненком. Може набирати. Крім того, так,
Але змінився контекст. Погодься, що коли Гордон починав свої вечори, то
Стерненко ще не, не був в Ютубі. Але, крім того, їх ніколи не бентежить, що існує завжди якийсь глядач, з поваги до якого його мовою ніколи не говорять. І цей глядач чомусь я, його співвітчизниця. Але, знову ж таки, якщо я про це скажу, то я буду розділяти страну.